Ти все життя борешся із зайвою вагою, і з їжею, і все одно маєш відчуття, що їжа керує тобою, особливо ввечері, після спроби зранку і в обід харчуватись правильно, то, будь ласка, зупини скролити і послухай мене до кінця. Я психологиня із харчування, і я точно знаю, що тобі треба на інтенсив, який називається «Психологія стрункості», тому що проблема, коли ми не можемо зупинитися їсти те, що нам смачно, вона сидить у голові і вирішується тільки за допомогою психологічних методів та практик. Ніякий тренер, ніякий дієтолог, ніякий нутриціолог не допоможе тобі подолати саме емоційну проблему, емоційну прив'язаність до їжі. Я знаю, про що я кажу, тому що я допомогла уже декільком тисячам дівчат і можу допомогти і тобі. Це зробити дуже просто. Зараз інтенсив, психологія стрункості, акційна ціна, відкрита реєстрація. От послухай мене, справді, перейди, зареєструйся і почни нарешті щось міняти у своєму харчуванні та у своєму тілі, але тепер грамотними методами. Реєструйся.